Вітаю вас, малята, і запрошую вас у цікаву подорож до ферми Макдональда.
Старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о, на фермі він корів тримає, ія-ія-о. Муму тут, муму там, муму тут, тут, му там, старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о. Старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о, на фермі він коня тримає, ія-ія-о. І-го-го тут, і-го-го там, муму тут, тут, му там, старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о. Старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о, на фермі він свиню тримає, ія-ія-о. Хрю-хрю тут, і-го-го там, муму тут, тут, му там, старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о. Старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о, на фермі він ягня тримає, ія-ія-о. Бебе тут, хрю-хрю там, і-го-го тут, тут, му там, старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о. Старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о, на фермі він кача тримає, ія-ія-о. Хря-хря тут, бе-бе-бе там, хрю-хрю і го-го, му там, старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о. Старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о, на фермі він курча тримає, ія-ія-о. Ціп-кря тут, бе-бе-бе там, хрю-хрю і го-го, му там, старий Макдональдс ферму має, ія-ія-о.
Дітки, ви бачили, яке велике господарство у фермера Макдональда. А давайте пригадаємо, хто живе у нього на подвір'ї за допомогою гри «Впізнай за голосом». Слухаємо голос першої свійської тварини. Здогадались, хто це? Так, корова. Слухаємо голос наступної свійської тваринки. Хто це, дітки? Так, це кінь. Слухаємо голос ще одної тваринки. Здогадались, чий це голос? Так, це свинка. Слухаємо голос ще однієї свійської тваринки. Так, ви здогадались, це вівця. Дітки, тепер давайте послухаємо голоси свійських птахів. Ви здогадались, дітки, чий це голос? Правильно, це голос качки. І послухаємо голос ще однієї свійської пташки. Ви молодці, правильно, це голос курки. Дітки, ви сьогодні такі молодці, дуже добре пограли у гру. До наступної зустрічі на музичному занятті.